Місце Москва, метраж 80 к. Кімнати 3, санузли 2, висота потолков 2, 9 м, дизайня, Чаво. Циркова фото Євгенія Муравйова коротенько. Дизайнери Яна Сочаво і Людмила Циркова спроектували трійку для молодої пари. Замовники проживають на двох континентах. Квартиру задумували як місце, куди вони будуть приїжджати кілька разів на рік, активно проводити час в центрі мегаполісу, насолоджуватися всіма його благами, а потім знову повертатися за умиротворенням і натхненням в Африку. Тому житло оформляли за принципом готелю з двома повноцінними спальнями і зручною кухнею-вітальнею. Подробиця: одним із завдань було створити вільний спільний простір, тому кухню і вітальню об'єднали і зонували барною стійкою. Господарі майже не готують і не харчуються вдома, саме цим пояснюється відсутність повноцінного столу. З огляду на всі формальності при переплануванні старого фонду було вирішено об'єднати ці зони, але мати можливість в разі необхідності їх ізолювати за допомогою металевої перегородки. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 65009, A504 F935, 72 E6A2 E67. Було вирішено не економити на оздоблювальних матеріалах. Так в квартирі з'явилася інженерна дошка від Phoenix і декоративна штукатурка Сан Марцо з ефектом бетону. На противагу стриманій обробці стін підібрали графічну чорно-білу підлогову плитку, яка зробила інтер'єр динамічним і яскравим. Крім того, підтримала текстиль і мистецтво на стінах. У всій квартирі використовували тільки один відтінок дерева для об'єднання простору на рівні відчуттів і кольори підбирали так, щоб квартира залишалася світлою і повною повітря. У квартирі багато предметів меблів з металу, наприклад, подстолля для раковини у ванній, душові перегородки, а також тумба для зберігання вінілових платівок у вітальні, спеціально спроектована для цього інтер'єру. Так як замовники багато часу проводять на африканському континенті, вони часто привозять різні елементи декору, які вписали в інтер'єр. Ми не ставили завдання створити африканську хатину, а лише хотіли привнести ледь помітне відчуття екзотики, і нам здається, що у нас вийшло, кажуть дизайнери. Важливим завданням було спланувати систему зберігання. Шаф в квартирі досить багато, але завдяки тому, що всі вони вбудовані, вони майже непомітні, а в передпокої виступають в якості роздільника простору, відокремлюючи вітальню від вхідної зони, оскільки більшість меблів для зберігання були виготовлені на замовлення, це збільшило бюджет проекту. Санвузол був розширений за рахунок зони коридору, вдалося створити душову і навіть розмістити окрему ванну.
Санвузли невеликі, тому було прийнято рішення оформити їх в єдиному стилі, використовуючи плитку під дерево і сірий керамограніт, звичне погляду, затишне поєднання текстур дизайнери підтримали чорними металевими деталями, перегородки, дзеркало, полотенцесушитель додали ненудної графіки. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, It, Banner 1 6 3 E5, 8 4 C 4 C 4, 7 2 7 3 5 9 9 1 2 0. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, декоративна штукатурка, Сан-Марцо, підлогове покриття, плитка, аквіпе, меблі, стільці, монтлі, гарнітур, дедецор, побутова техніка, міле, лєбгер-гостиная, оздоблення, декоративна штукатурка, Сан-Марцо, керамограніт, італон, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, тумба для вінілових платівок, інтер'єр Elements, столик журнальний, TopTen освітлення, люстра, майтоні, ванна кімната, оздоблення, плитка, італон, еквіпе, підлогове покриття, плитка, італон, меблі, металеве підстілля, інтер'єр Elements, децор, рулонні жалюзі, ролтех декор, душова огорожа, граце, сантехніка, вілероїбоч, дзеркало, грацезмішувачі, гансроге, техніка, пральна і сушильна машини, міле прихожая, оздоблення, декоративна штукатурка, Сан-Марцо, підлогове покриття, плитка, аквіпе, меблі, консоль, сарай, двері, двері вхідні, гардіан, спальня, оздоблення, фарба, сапарол, декоративна штукатурка, Сан-Марцо, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, приліжкові тумби ларедоюти. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.